Подивись, як я прекрасно пофарбувалася. Що? Ти здіваєшся з мене? Я ж тобі сказала не яскраве. Мама, але це дуже красивий колір. Ти мене бісиш, я ж тобі пояснила, не в яскравий колір фарбуватися. Це погано для во- твого волосся, тобі всього п'ятнадцять. Але, мами, в мене переходний вік, мені подобається так, а мені ні. Я за те відповідаю до вісімнадцяти років. І якщо з тобою щось станеться, на мене буде вина. Мам, все буде добре, заспокойся. Тато прийде, ти в мене получиш. Будеш говорити з тато, я з тобою розбиратися не хочу. Мам, будь ласка, не треба звати тата, я не хочу. Тато буде, тато буде кричати на мене так же само, як і ти. Ну, от і добре, зрозумієш, як фарбувати волосся без дозволу св- собственної матері. Мама, не треба, будь ласочка. Так, все. Ти мене зрозуміла. Друзі, підтримайте мене лайком, поставте лайк, щоб, щоб мама не розказала татові, що я пофарбувалася. І щоб тато взагалі цього не помітив. Дякую вам. Мам, може, не треба тата? Я тобі все сказала, й- але я, я не позву тата, якщо підписники поставлять лайк та підпишуться на, на тебе. Підписники, будь ласочка, підпишіться і поставте лайк. Якщо вони це зроблять, то я не, по- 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 не покажу татові це. Добре, мам. Все, я піду, напевно. Не зли мене, будь ласочка, тому що, тому що я зараз взагалі не хочу з тобою розмовляти. Добре, мам. Друзі, це просто якийсь жах. Будь ласочка, підпишіться, щоб, щоб, ми- щоб тато не дізнався. Я її злою такою ніколи не бачила, мені страшно.